Zero invisibility.
Просто біжи.
Світла нема. Перемоги нема. Договорнячка нема. Єрмака не звільнили. Опалення нема. Тисячу Зеленського не прислали.
Тому про всяк випадок. <laughs> Про всяк випадок, аби ніхто потім не сказав мені, що я не підтримував президента, друзі. <laughs> Все, це було про всяк випадок. Це просто про всяк випадок.
Боже, нарешті, єбать! Я думав, цього ніколи не станеться!
Дуже на приємній ноті. Вона дійсно, на мою думку, різносторонньо відчувається.
Ну все, ми розгадали, розкусили цю передачу.
Удаляйте передачу, все.
Ні, що за хуй? В нього задача?
Сука, що?
Пересосать!
Він перший до мене потягнувся, і я також в цей момент цього хотіла.
Цього не мало бути!
No kisses! No!
Цей поцілунок був дуже особливим.
Там взагалі до цього нічого не підводило, як це сталося?
Я просто була щаслива. Таке
Одне до одного, ну дуже приємно.
Я відчула, що в нього ніжні руки.
Звісно, вони в глині.
Прикольно масаж робити. Ну, не глиною, звісно, масликом лучше.
До речі, він зробив таку саму помилку, як і я. Теж долбойоб годинник не зняв. В мене досі шматки глини в цьому годиннику.
Я вибачаюсь.
Що?
Другий сосаться.
А, сосаться пропустила.
І я також в цей момент цього хотіла.
Ну все, вже не цікаво, коли вони всі підряд засуться.
Ну ладно, давай вже і ми, Аня.
Була щаслива. Таке завершення нашого спілкування, це було просто
Сосись своїм кальяном.
Окей.
ідеально.
Що робити?
Ми собі
Спорчений телефон
Я тримаю тебе в курсі, що ти в мене в іншу сторону.
Ну да. Не
А ну іди сюди, іди сюди. Отак от. Ано, да? Диви.
Да.
Ці, ну, люди сплять в машині. Я підійшов, поцікавився, вони на мене навищали, якого хуя їх розбудив. Я кажу, ви що, ненормальні, може, у вас щось случилось? Вони кажуть, світла немає, світла немає, ми живемо на 28-му, дай поспать.
А нахуй ти взламуєш? Ой.
Капець.
Типу, одібись, дай поспать.
А що ти їх світив у них чи що?
Бля, мені здається, що вони з іншою думкою були про тебе, що ти вночі приходиш до якоїсь не своєї машини, блядь, стучиш,
Машина під'їхала.
Ні,
І
відкриваєш двері, я хуй його знає.
прикинь він.
знімаю акумулятор.
До мене б ті лисий підійшов би, я б його не тільки
Я тільки акумулятор заберу, спіть, я тільки акумулятор.
Чуєте, прикиньте? Прикиньте, він не стукав, а двері зразу відкривався. Да, і дивується, що на нього кричать.
Ломіком, ломіком вйобує, блядь, і каже, не хуя, не спим, блядь.
Да.
Що зробити? По три пузо фігурки? Це я що, я вообще долбойоб? Ви ж мене просто, блядь. Боже, який я кретин вообще. Чого я ведусь на цю хуйню? Єбать його в рот. Я взросла людина, блядь. Скажу так. Люба картина, на якій горить Москва, це прекрасно. <laughs> Но ми про відеоігру говоримо. Так, ну конечно. Охуеть. Дякуємо, що обрали Люнкс чи Лайнкс. Якось так воно читається. Я більше цю футболку не покажу. Хто встиг побачити, той побачив. Ну, ну. Действительно, блядь, сніданок чемпіонів, як то кажуть. <laughs> Охуеть. <laughs> Та ну нахуй! Ого, блядь! Ого! Так. Бля, ну не. Старий! Бля, все як в жизни, прикинь. <laughs> Сука, все як в жизни, я заїбався, блядь. Тут щось якась така кнопка. Я щось ніхуя не понимаю. Що це таке, блядь, з ним робить? А, ну він типа отак, наверно. Так. Так, написано, таким дрочать тільки реальні пацани, блядь.
Ви що, сумасшедші чи що, блядь? Поліна і Влад. Вас буде? Хлопчик! Вау! Єсть! Пацан! Пацан буде! Ау! Я вас вітаю! А його можна було їсти? Я извиняюсь. Поліна і Влад, я вас вітаю. Дякую велике, що ви вибрали такий спосіб взнати, хто вас буде.
Пизда.
Ебать, високо, пиздец.
Пизда.
Я полетів.
А, Саня, почекай.
Реально? Ти готовий?
Боже.
Ебать. О, ну він дуже, насправді, реально сміливий тип.
Блядь, я
Вообще чітко, блядь.
Це пиздец.
Пизда! Оу!
А я за ним сейчас полетел, друзья. Друзья.
О, боже.
Похуй.
Сука.
Фу, блядь, уходим нахуй.
Все
сразу.
Ну, чтоб цей. Ладно, я просто.
Да не, вообще с места стань на край.
Все, ладно, хорошо.
Да.
Блядь, десятки буде хорошо.
ну, И, честно, я бы его и на пятерку не запускав.
Є. Накладаю омлет, я люблю рулет. Ладно, все. Ладно, все. Хто казав, що хто там чекає трек, що я колись пообіцяв пісню написати і випустити. Як ви думаєте, <laughs> чому я досі не написав? Чат, ой боже. Назар, якби в інший вимір тебе забрали інопланетяни, яку б одну річ ти з собою взяв? Ділдос 40 сантиметрів. В жопу. Дивишся CCTV, але чомусь <laughs> ні CC, ні TV. <laughs> Вибачте. Вибачте. Я це виріжу з Ютуба, я це виріжу з Ютуба.
Бейбіч, hello, що ти хочеш обмінятись? Що ти... Підпис можна цікавий? Єбать, я тобі... Ні, блядь!
Блять. Блять. Я ж казав, тички блювота. Похуй.
З чимось. Купив велик перший.
Блять, типа тікаю, стріми жорстко, кайфую.
Він зараз, ці скіни зараз по під 50 тисяч. О, хайп. Це класно, це класно. Ой, дог, я не знаю навіть такий, може загуглю.
Мені нема.
Що це було, блядь? Дуже мало було української, я перший акт свій видалив навіть на початку. Сплошна дота була на стрімі. Бля! Стоп! Я хотіла перестрибнуть. Як я в нього влучила? Туди його. Як я. Це взагалі неможливо. Я хотіла, типу, перестрибнути і чомусь. Це КС все. Чому я в КС так не влучаю, як випадково натискаючи тут на кнопку? Прямісінько, блін, прямо йому в очко. Тут, так, супер, круто. Давай, давай, ти чудово, годиться, ти готовий, готовий. Поверни сюди, будь ласка, поверни сюди, так, дивись на мене. 5, 6, 7, добре, добре, давайте жвавіше, ну як, ча, давайте жвавіше. Все, я довбанулась. <laughs> Вітаю нас. Я нас вітаю. Я псих.
А підірвати?
Hurry up, partner. We ain't got a whole lot of track left.
Spider says, press the red button. Red, red.
Соси.
That button is clearly blue.
Never gonna make you cry. Never gonna say goodbye. Never gonna tell a lie and hurt you.
Hello. Hello. Молоточок, ну тільки молоточок, я душою пороблю, тільки молоточок. Опа. Лізеш, блядь? Ну лізь нахуй.